Вітаю, шановні! На цей раз Sony опублікувала інформацію раніше і одразу і для Essential, і для Extra, і ще трохи іншого. Тому до всього і по черзі, а ви підписуйтесь, ставте лайк і підтримуйте канал за посиланням у описі, якщо бажаєте. А ще можете побажати мені здоров'я, бо я знову, бляха, захворів. Ігри з рівня Essential будуть доступні з 3 червня. І це у нас NBA 2K25. Чергова частина баскетбольного симулятора, яка потрапляє у підписку. В мене їх там вже штуки 3 накопичилось, по підписці тільки. Візуально гра, як і завжди, виглядає окей. Анімації, матчі, арени, стиль на тому ж рівні. Так само відчутних змін в ігроладі небагато. Якщо ви грали в попередні частини, усе здаватиметься знайомим, аж до дрібниць. Проходження одного сезону кар'єри займає близько 10-15 годин, але повноцінна платина потребує набагато більше часу і вважається складною, особливо через онлайн-трофеї. Гру справедливо критикують за нав'язливу монетизацію, обмеження прогресу без донату і мінімальні зміни з року в рік. Але фанати баскетболу все одно грають, бо аналогів із такою якістю просто, на жаль, не вистачає. Як гра на вечір для паті на хаті підійде, але тут достатньо було б і однієї частини якоїсь з минулих розданих. Alone in the Dark – спроба переосмислення класичного горору 90-х, яка переносить гравця в нуарний південь США з елементами містики, розслідувань і психологічного жаху. У грі два протагоністи – приватний детектив і племінниця зниклого пацієнта психіатричної лікарні. Кожен з них пропонує власний погляд на події. Ігролад схожий на старі Resident Evil з фокусом на дослідження, повільні перестрілки, головоломки та діалоги. Графіка зірок з неба не хапає, але з атмосферними тінями та візуально переконливими локаціями. Хоча технічно гра далеко не дотягує до топ-ремейків. Сюжетне проходження займає близько 6-8 годин на одного персонажа. Платина середньої складності, доведеться пройти гру двічі, знайти багато колекційних предметів і не померти зайвий раз. Гру трохи хвалили за акторів, антураж і спробу зберегти атмосферу оригіналу, але критикували за посередню бойову систему та не надто страшний горор. Рекомендується тим, хто скучив за класичними жахами і хоче пройти щось камерне на кілька вечорів. Але тим, хто чекає на високобюджетний рівень ігроладу, краще не завищувати очікування. Bomb Rush Cyberfunk – це любовний лист фанатам Jet Set Radio зі схожим візуальним стилем, хіп-хопом, трюками і міським драйвом. Гра пропонує дослідження яскравих вулиць футуристичного міста, виконання трюків на роликах, скейтбордах і BMX, а також графіті битви за території. Ігролад простий, але затягує. Ви катаєтесь, відшукуєте колекційні предмети, змагаєтесь з іншими бандами та слухаєте класний саундтрек, який задає темп. Усе побудовано на стилі, ритмі та візуальному кайфі. Кампанія проходиться за 8-10 годин, а повне збирання всіх секретів тягне до 20 годин. Платина не надто складна, але потребує уважного проходження і вміння виконувати трюки без помилок. Гру хвалять за стиль, музику і відчуття свободи. Це гра, яку варто спробувати всім, хто любив олдскульні аркадні екшени початку нульових. А от тим, хто чекає прям сюжетного глибокого досвіду, тут його не буде. Тут про стиль, ритм і flow.
Destiny 2 The Final Shape, і це ще одне доповнення до Destiny 2, яке потрапляє у підписку. До цього доповнення доступ отримаємо вже 28 травня. Доповнення має новий рейд, кампанію під клас і багато нового луту. Кампанія зазвичай займає 5-7 годин, а весь endgame контент десятки, якщо не сотні. Якщо ви граєте в Destiny 2, ви, мабуть, його і так маєте. Якщо ви не грали в Destiny, раджу спробувати. Це досі один із найкращих шутерів від першої особи. Gunplay, лор, візуальний і саунд-дизайн, як і оформлення локацій на вищому рівні. Звісно, гра має свої мінуси, але чисто спробувати варто. Далі в нас трохи ігор екстра, які стануть доступні в різні дні. Another Crab's Treasure – це 3D-пригодницький екшен, який на перший погляд виглядає як кумедна гра про краба, але насправді це повноцінний souls-like у підводному сеттингу. Ви граєте за краба Кріла, який вирушає в подорож, щоб повернути свою втрачену мушлю, і на цьому шляху його чекають боси, небезпечні істоти і купа сміття, і таємний океанський лор, все як треба. Ігроладно це легша версія Dark Souls, ухиляння, блок, парирування, атаки – все на місці. Але гра має свої фішки завдяки сеттингу. Сюжетне проходження займає 10-12 годин, платина середньої складності, але, звісно, потребує трохи терпіння на босах. Гру хвалять за креативність, гумор і легке входження у жанр. Мінуси: іноді камера підводить, а баланс складності скаче. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче спробувати Souls без надмірного стресу, але з приколом. Доступна буде з 29 травня. Skull and Bones. Після багатьох років розробки і безлічі затримок Ubisoft таки випустила свій піратський онлайн-екшен, але замість очікуваного Assassin's Creed The Black Flag 2 ми отримали ММО сумнівної якості, назване Quadruple A грою. Уся гра побудована довкола вашого корабля, на суші взаємодія мінімальна, можна грати соло, але проект явно розрахований на кооператив онлайн PvP. Сюжетних місій вистачає на годин 10-15, але повна суть гри – це повторюваний грінд. І це в принципі нормально для ММО, але по відгукам він тут не прикольний. Платина середня, але не через важкість, а через витрачений час. Гру очікувано зустріли холодно, критикували за порожнечу, брак мотивації, млявий геймдизайн, і якщо вам кортить підняти вітрила, можна, звісно, спробувати, але не варто взагалі очікувати чогось крутого, тоді може навіть сподобатись. Доступно буде з 2 червня. Destiny 2 Legacy Collection – збірка з трьох доповнень Destiny 2, Shadowkeep, Beyond Light і The Witch Queen. Це повноцінні сюжетні кампанії, які поєднуються в єдину історію перед фіналом у The Final Shape, яку ми отримуємо по Essential. Сумарно на проходження трьох кампаній потрібно 20-25 годин, а на весь додатковий контент це знову ж таки десятки і сотні годин ендгейму. В результаті, маючи підписку Екстра, ми отримаємо одразу купу контенту по Destiny. Раджу пробувати і краще з двома друзями. Доступна буде з 4 червня. GTA 3 The Definitive Edition – ремастер культової гри, яка свого часу перевернула уявлення про Open World.
Тут все класично: Cloud, Liberty City, мафія, гангстерська драма. Гра отримала покращену графіку, підтримку трофеїв і сучасніші елементи керування, хоча ремастер свого часу викликав хвилю критики. Тобто подякували за збереження духу оригіналу та насварили за технічні баги, недопрацьовану візуальну стилізацію та деякі сумнівні покращення. Для ностальгічного проходження або ознайомлення з класикою непоганий варіант, але не чекайте ідеального ремастеру, доступна буде з 10 червня. Ось ці дві гри потраплять у підписку Deluxe. Це дві частини однієї культової серії 90-х, доступні будуть з 5 червня. Також до Deluxe вже додали тріал версії Kingdom Come Deliverance 2 та Цивілізацію 7. А ось ці ігри покинуть підписку Extra вже 17 червня. І тут я хотів би порадити обов'язково спробувати Inscryption і бажано встигнути пройти. Вона недовга, але дуже атмосферна і цікава. Ну що ж, Sony мені заруїнила графік і напхала все в один анонс. З Essential цікаво буде спробувати Bomb Rush, Cyberpunk і Destiny. А з Extra, мабуть, тільки ті інші доповнення до Destiny, бо я вже тисячу років не грав у цю гру і, мабуть, це якраз знак, щоб повернутись і хильнути це море контенту. Ну і Quadruple A піратів, мабуть, ще б подивився хвилин на 10 чисто для морської хвороби. Essential за Cyberpunk і Destiny хай отримає маленький плюсик, а Extra ще не отримала всіх ігор. Будуть потім ще якісь анонси, бо як мінімум FBC Firebreak точно буде в цьому місяці у підписці, і треба же ще щось залишити мені для другого відео, come on. До речі, про відео, чекайте на відос про знижки на ігри, аксесуари і підписку. Як все покажуть, я там трохи покоперсаюсь і постараюсь вам підкинути цікавого на цьому тижні. А що думаєте ви про весь цей розгардіяж? Пишіть коменти. Дякую постійним спонсорам за підтримку каналу, а також тим, хто закидає на банку. Дякую за підтримку. А з вами був балакаючий в носа LuckySun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.